У Міцівецькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів навчаються дев'яносто п'ять дітей. Аби прийняти учнів гідно, тутешні вчителі щороку підрихтовують стареньке шкільне приміщення.
Школа наша не нова, їй вже більш п'ятдесяти років, тому потребує щороку всякого ремонту. Ну, наприклад, цього року в кожному класі зробили поточні косметичні ремонти. Поновили в котельні, поновили, е, оновили котли, тому що опалювальний сезон не за горами. Ми будуємо і складське приміщення, і все це робимо своїми силами. Е, Територію школи е, облагорожуємо.
А ще цього року в класах поміняли або парти, або кришки учнівських столів. На все пішло більше тридцяти тисяч гривень. Це гроші районного бюджету, зібрані батьками і спонсорами внески. Освітяни кажуть, торік на ремонт школи витратили у десятеро більше, повністю перекрили дах, капітально відремонтували спортивний зал. Наступного року планують встановити ще вісім пластикових вікон. А у сусідніх Маліївцях до ремонту навчального закладу ще не приступали, бо проводжають додому останню зміну оздоровчого табору. Тут щоліта з десятого червня до середини серпня відпочивають школярі з усього району.
Один раз ми готуємо навчальний заклад до початку роботи оздоровчого табору, а потім, коли вже дітки залишають табір, ми починаємо підготовку <laughs> до нового навчального року. Ну, на, на даний час другий поверх ми вже підготували. Класні кімнати, кабінети вже готові. А тут, де розміщувалися спальні приміщення, це на першому поверсі, от буквально вже в суботу ми приступаємо до ремонту. Спортзал, їдальня, все буде понаново підлягати ремонту. Залучаємо батьків, громадськість, і я думаю, люди в мене в навчальному закладі дуже гарні, і колеги, і ми все справимося з завданням.
Основну увагу під час підготовки шкіл до нового навчального року районне керівництво приділяє ремонту котелень, дахів, вікон і дверей, заміні меблів. Саме на це виділяють бюджетні гроші.
На ремонтні роботи ми щорічно направляємо і в цьому році зверх трьох з половиною мільйонів гривень. Із них десь тридцять відсотків йде коштів із за рахунок батьківської такої допомоги. Значна частина коштів йде із районного бюджету і, звичайно, є частка коштів, які надходять із обласного бюджету за рахунок, скажімо, такої підтримки обласної державної адміністрації, яку ми відчуваємо по підготовці освітянських закладів.
Півсотні дитячих садочків Дунаєвецького району також готуються розпочати новий сезон. Цього року два з них були капітально відремонтовані, а два новозбудованих незабаром відкриються у Миньківцях та Балині. У планах на наступний рік будівництво в районі іще двох дошкільних закладів. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.